Студії нашого телеканалу «Перший західний» ми продовжуємо говорити про українських захисників, про військових. Народні депутати ухвалили закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років. За відповідний законопроект проголосувало 304 народні обранці. Ці зміни ініціювало Міністерство оборони спільно зі Збройними силами України. Там пояснюють, що під час дії воєнного стану в Україні немає потреби перебування громадян на військовому обліку призовників до 27 років. Які практичні наслідки прийняття цього закону та кому тепер в першу чергу очікувати повісток, будемо говорити з Тетяною Потаповою, адвокатом, головою комітету з питань військових при Раді адвокатів Львівської області. Пані Тетяно, доброго вечора. Раді вітати вас в цій студії. Слава Україні!
Дякую, героям слава.
Якщо коротко, до вступу в дію цього закону чоловіків до 27 років, які не мають досвіду строкової служби і не мають закінченої військової кафедри, мобілізовувати не мали права. Ну, формально, так? Тепер цей вік зменшився до 25 років.
Якщо беремо формально, то так. Так.
Цей закон саме про це.
Саме про це, і якщо взяти, скажімо, пояснювальну записку, яка була до цього законопроекту, розмежовувалося це питання, і головна його була суть в тому, що зазвичай студенти поступають у віці 18-19 років на навчання. В середньому 4-6 років вони мають на навчання. В будь-якому разі по закінченню вони ніби встигнуть пройти дану строкову службу. Але так як зараз у нас мова йде про яка ситуація в нас є в країні, звичайно, строкової служби, так.
Воєнний стан, так.
В зв'язку з російською агресією, так, у нас немає зараз строкової служби, відповідно, вони не призиваються. І для того, щоб процес мобілізації проходив і надалі, і була кількість осіб, які їх призивають і можуть призвати, в віці 25 років, так, треба очікувати, що, звичайно, особи, які досягли 25 років, вони в нас вже є не приписані до територіального центру комплектування, а вже є військово зобов'язані.
Тобто вивільняється ресурс, так би мовити.
Тобто 100-150 тисяч молодих людей теоретично можуть поповнити лави захисників Збройних сил України.
Ну, в середньому. Так, звичайно, можуть, тому що ми розуміємо, що населення в такому віці, особливо чоловіків, є досить велике. І, звичайно, слід очікувати і їхнього призову, слід очікувати і вручення даним особам повісток, і так, слід явно тут очікувати призову саме оцих осіб, віці також з 25 до 27 років. Тому що так, як нам і говорить військова адміністрація, так само, як багато мов йшло про то перед тим, як були роз'яснювальні записки надавалися щодо зміни цього віку, якраз в цьому віці є дуже великий ресурс і потенціал в тих осіб. І ясна річ, якщо ці особи будуть навчені, якщо вони пройдуть гарне кваліфіковане навчання і свою військово-облікову спеціальність покращать, це є дуже великий плюс з огляду на те, що вони будуть призвані в такому віці.
То все ж, яка кінцева мета цього законопроекту? Тому що ми Бачимо і чуємо від офіційних осіб дуже різні версії. Цей законопроект прийняли для того, щоб збільшити кількість військовозобов'язаних, чи для того, щоб розвантажити призовні комісії, центри комплектування.
На мою думку, і перше, і друге, і збільшити можливість осіб, яких будуть призивати, і зменшити навантаження, оскільки потім ті особи віці 26-27 років, їм не потрібно з'являтися до територіального центру, їм не потрібно на стан 27 років проходити також додаткову військово-лікарську комісію і своє приписне до дільниці, до територіального центру міняти на військово-обліковий документ. А це пройде у віці повного настання 25 років.
А яка на загал різниця між призовником і військовозобов'язаним? Можливо, не усім це до кінця зрозуміло.
Я постараюсь так пояснити по-простому і коротко. Призовником у нас є особа в віці, скажімо, закінчує університет, закінчує, вибачаю, школу, поступає до університету. Вона є приписана до дільниці. Вона не є військовозобов'язаною особою, тому що вона ще не пройшла навчання, бо не була призвана на строкову службу. Вона ще не отримала військово-облікову спеціальність, відповідно, бо не пройшла дане навчання. І вона є призовником, приписана до військової дільниці, до територіального центру комплектування. А якщо вже мова йде про військовозобов'язаного, тут ми говоримо про осіб, які, можливо, і скорше віці 27 років. Якщо ми говоримо за цей граничний термін, який був до того, скажімо, пройшли строкову службу, мають військову підготовку, вони вже є військовозобов'язаними особами. І так, і далі у віці до 60 років.
Якщо чоловік, ну даруйте, ми будемо говорити про чоловіків, тому що їх швидше за все це стосується,
Так, ну звичайно, так.
по досягненню 27 років без досвіду строкової служби і без військової кафедри, він є військовозобов'язаним?
Так, він є військовозобов'язаним, ця особа. Якщо ми говоримо про те, що дана особа отримала повістку, то, звичайно, такі особи мають пройти навчання. Зараз в середньому таке навчання проходить в термінах від місяця до двох, але є зараз також на розгляді законопроект про зміну до закону про військову службу, військовий обов'язок, де пропонується проходити таке навчання мінімально 3 місяці. Особисто я дуже підтримую цей законопроект, тому що тут є багато плюсів, які покращать, по-перше, нашу обороноздатність. По-друге, треба пам'ятати, що цей військовий і цей солдат, який є навчений, він є більшим гарантом нашого успіху. Якщо підготовка була досить короткострокова, і, звичайно, ця особа перебуває зараз на бойовій позиції, то ми говоримо за, наприклад, робочу групу, певне відділення про кількох осіб. І якщо 9 з них будуть навчені і добре підготовлені, і Відносно зараз мобілізована особа, яка пробула на навчанні досить недовго, зразу опинилася там, це є ризик. Ризик підвести своїх побратимів.
Не тільки особистий ризик,
Ризик так, звичайно, не тільки особистий, тому що ми розуміємо, що побратими не залишать цю особу, якщо, боронь Боже, буде артобстріл чи буде ще щось відбуватися. Але ця особа може настрашитися, ця особа може розгубитися.
Наразити на зайвий ризик і своїх побратимів.
Звичайно, це і ризик значно від
паніку посіяти чи щось
Пані Тетяно, власне, про цей законопроект, і ми знаємо, що він був в лютому, якщо не помиляюся, зареєстрований, і там вказано, що заборонено відправляти в зону бойових дій осіб, які не пройшли відповідну підготовку, не менше 3 місяців такої підготовки.
цієї паніки. Так.
Але у мене є запитання, чи прописані там механізми контролю за якістю цієї підготовки, чи обмежаться лише документальними відписками, що так, ця особа пройшла підготовку, але насправді хто його знає, що він там робив і де він робив.
формально.
Як, власне, проконтролювати якість цих навчань?
Технологія контролювання якості, я думаю, вона буде більше розроблена по регіонам. Тому що, по-перше, від того, як це будуть контролювати законодавчі органи, виконавчі органи, як буде, наскільки якісно буде проводитись роз'яснювальна робота. Це теж треба взяти до уваги, щоб вони там не просто лежали, гуляли, відпочивали і, вибачте, ну, дрова рубали. Це така підготовка нікому не потрібна. Вона має бути якісною і, на мою думку, про це в першу чергу мають думати наші територіальні центри комплектування і ці навчальні центри, де вони будуть проходити це навчання. Тому що в першу чергу це буде найбільша відповідальність, і от саме її пік наступить, коли ці людини підуть на безпосередній захист.
Мені здається, що тут є такий дещо розрив, тому що, як ви говорите, що за навчання повинні відповідати комплектувальні центри або місцеві, або навчальні центри, такі поза підрозділами, а в зони бойових дій вже вони будуть направлятися, скеровуватися в складі частин, підрозділів, бригад і батальйонів.
Так. Так.
Тобто той, хто навчає, не несе відповідальності за цю людину в подальшому. А якщо командир бригади отримує таку людину, він буде просто виконувати свій наказ і відправляти їх, але не відповідати за навчання. І от чи немає тут оцього розриву відповідальності?
Звичайно, тут є розрив, і на сьогоднішній день на 100% його забезпечити і на 100% твердо сказати, що буде якісний контроль, буде все зроблено так, як написано в законодавстві, звичайно, ми не можемо, тому що контролюючих органів, які би це перевіряли, на сьогоднішній день немає. Але я маю велику, звичайно, надію, хоча, певне, я як адвокат це може прозвучить дивно, але я маю дуже велику надію на те, що все ж таки ми маємо бути свідомими. І безпосередньо ті люди, які будуть вчити, які будуть за них відповідати на моменті навчання, мають бути свідомими, тому що ми всі хочемо перемоги.
Угу.
Звісно, ми до неї йдемо, вона буде.
І це наше бажання і має бути цим відповідальним моментом і тим ключовим моментом, де не буде отих от таких моментів, що а сьогодні відпочиньте, а сьогодні полежіть, а на наступному тижні ми повчимося.
Бо ми розуміємо, чим це може закінчитися.
Все ж таки це має бути на моральному ще рівні.
Ну і зрештою це стосується не тільки людей військових. В країні, де триває війна, в принципі, кожен бодай якісь ази чи медицини, чи надання першої допомоги мав би якось собі розуміти.
Звичайно.
У нас із вами ще така важлива робота роз'яснювальна, так? Тому що коли є якісь чи зміни до законодавства, чи ось такі новини про <laughs> зниження віку, потрібно пояснити, що людям робити. Пригадуємо ажіотаж і нерозуміння, коли анонсували, що жінки ставатимуть на військовий облік, тоді починалася теж така паніка, ніхто не знав, що, куди і як. Що ж тепер робити юнакам, яким виповнилося 25 років?
Якщо згідно постанови про військовий облік, то в віці 25 років вони мають з'явитися до територіальних центрів комплектування, звісно, здати своє приписне до цього територіального центру та взамін отримати військово-обліковий документ. Звичайно, в цей час це є нормальним, якщо особі буде надана повістка для проходження військово-лікарської комісії.
Угу.
І тут я хочу зауважити, що навіть якщо особа має законне право на відстрочку, скажімо, ще навчання в 25 років, для прикладу, або вона є заброньованим працівником, так, про це потрібно повідомити обов'язково, і такі особи також проходять військово-лікарську комісію, тому що їхні підстави відстрочки завжди підпадають під таку річ, що вони можуть висловити свою волю, відмовитися від свого права на відстрочку і все ж таки піти
Про це мають знати.
Але ВЛК вони повинні пройти в будь-якому випадку.
до лав ЗСУ. Так, чи вони будуть тимчасово зараз на час своєї відстрочки не будуть служити, чи вони відмовляться від права на відстрочку. В будь-якому випадку це є нормальним проходження ВЛК, тому що багатьох чомусь людей лякає саме момент проходження ВЛК, навіть якщо це студент, навіть якщо це заброньований працівник, скажімо, за шахтою важливим теж стратегічним об'єктом, де дуже багато категорій працівників заброньованих.
До зараз ми говорили, власне, про такий добровільний варіант, що свідома людина в 25 років пішла до військкомату, зареєструвалася або засвідчила своє проживання, отримала, пройшла ВЛК і чекає далі рішення. А як бути з трошки іншим варіантом, не зовсім добровільним?
Іншої категорії.
Я скажу простіше. Чекати облави в дискоклубах чи ні? І як ви взагалі ставитеся до таких способів вручення повісток?
Я гадаю, що вручення такі і будуть, як і було, бо все ж таки той відсоток, який прийде в 25, будемо відверті, він досить є малий.
Якщо говорити так дійсно відкрито і чесно. Я думаю, що вручення будуть далі продовжуватися на вулицях, в закладах, повноваження територіальних центрів розширені. Неважливо, який це район і чи ця особа стоїть на обліку, скажімо, так, все в межах чинного законодавства.
Ну і зрештою, це в межах чинного законодавства.
Якщо особа стоїть на обліку в Шевченківському територіальному центрі, а їй вручать Галицько-Франківський, порушень жодних немає. Вона може пройти як військово-лікарську комісію там, або може бути скерована в свій територіальний центр. З чим я не згідна, це коли є моменти, коли, звичайно, люди проходять в день, один день військово-облікову, їхню інформацію всю уточнили по першій повістці, і зразу по другій пройшли військово-лікарську комісію. Це не може бути, це неприпустимо і це ненормально, тому що згідно наказу 402 про військово-лікарські комісії є ряд обов'язкових обстежень, які потрібно пройти військовозобов'язаному.
Це не формальність, там ми це розуміємо.
Так. І ми розуміємо, що ці обстеження неможливо пройти в територіальних центрах, бо вони не оснащені ніякими лабораторними кабінетами і тому подібними, на жаль, речима.
Угу.
І це проходження військово-лікарської комісії в 20 хвилин, ну це неприпустимо. І ми з тим боремося, все ж таки це є ненормально.
І ще один такий момент – це вручення повістки як покарання. І ми зараз теж це бачимо, як ви до цього ставитесь.
До цього я теж ставлюся негативно. І негативно, коли пропонують проїхати до територіального центру комплектування. Якщо це така, скажімо, пропозиція під моральним тиском. Звичайно, особу силою не будуть, ніхто ніякої проти її волі вчиняти, там, бити і тому подібне. Але є і психологічний момент, коли людині четверо осіб військових пропонують одному хлопцеві проїхати в територіальний центр, звичайно, він погодиться. І отут ось починається цей процес, про який я вам щойно казала, дуже швидке проходження, на жаль, і такі є випадки, і такі вже є на практиці, і такі є оскарження після того. Але треба не забувати, що процес оскарження займає значно довше часу, ніж особа вже стала військовослужбовцем, прийняла присягу, а в нього, скажімо, ішемічна хвороба серця, і то з загостренням.
Угу.
Тобто це вже оскарження займає значно більше процесу, значно довше, ніж...
І він знову ж таки змушений проходити потім військово-лікарську комісію вже по місцю несення служби, а це ще важче, довше і гірше, аніж при центрах комплектування.
Так, звичайно. Однозначно, однозначно, ніж якби він на законних підставах мав би час донесення всіх своїх медичних заключень для комісії ВЛК, і вони би це розглядали.
Резюмуючи цю частину нашої розмови, я винесу один такий корисний висновок, що краще самому прийти, отримати повістку на проходження ВЛК і старанно, ретельно пройти військово-лікарську комісію, зазначивши про всі свої фізичні вади чи про проблеми зі здоров'ям?
Так, звичайно, треба бути підготовленим. Якщо особа знає, що дійсно є проблеми зі здоров'ям, скажімо, за останні 5 років, я обов'язково раджу мати підготовлені всі ті копії медичних заключень для того, щоб вони обов'язково були донесені до особової справи. Так само, якщо є певні підстави на відстрочку, вони мають бути підготовлені. А ще я краще рекомендую направити з копією додатками шляхом Укрпоштою обов'язково до територіального центру, щоб уникнути ось тих потім повісток і цих всіх біганин на вулиці.
Захищений – це вже озброєний.
А як же ж, звичайно, або принаймні мати з собою підтвердження. Скажімо, якщо батько інвалід першої групи, мати підтверджуючи на це документи і відправити їх, а додатково носити з собою, допоки не оформили всі ці документи.
Якщо узагальнити десь оці всі проблеми, ми частково їх торкалися, уже всі ми бачили, і наші глядачі, напевно, також бачили ці неприємні кадри, коли молоді особи втікають чи навіть відбиваються від військовослужбовців, працівників центру комплектування, які хочуть вручити їм повістку. На вашу думку, як от вирішити цю проблему? Як зробити так, щоб ми не бачили більше того, як молодь втікає від можливості вручення їм повістки?
На мою думку, по-перше, якась невеличка роз'яснювальна робота. По-друге, треба брати до уваги те, що особи, які пішли на початку, оці сильні духом воїни, це дійсно сильні воїни. Але неможливо казати, що зараз ті, які не йдуть, є якісь погані чи якісь неправильні. Можливо, та особа морально не зможе воювати, але він, скажімо, хороший ФОП, який старанно сплачує податки, який гарно донатить на армію. Ми ж розуміємо, що для того, щоб військовослужбовець отримував дохід, щоб військовослужбовець мав те, що він зараз має, для цього потрібно, щоб люди, які працювали, сплачували податки. В середньому на одного військового потрібно 12 працюючих.
10, 12.
Та, 10-12 працюючих, як за якою статистикою. І тому ми розуміємо, що всіх призвати неможливо, всі піти не можуть. І якщо особа все ж таки тут працює, я думаю, що є категорія людей, від яких буде більше толку тут, і для нашої найближчої перемоги також, ніж якщо він буде всіляко старатися рік, будучи призваний, буде думати, як йому звільнитися з цієї служби.
Підтверджуючи, погоджуючись з вашою тезою, але також і доповнюючи її, що існує така річ, як фізичне виснаження, і люди, які вже більше ніж рік на передовій, на війні, потребують того, щоб їх просто замінили. Тому мова не йде про одноразове заміщення чи одноразове наповнення, мова йде про ротування їх чи про зміну один одного.
Ну, фізичне і психологічне то.
Десь швидше про це йде мова.
Так, однозначно, це теж зараз є серйозна проблема, тому що наш резерв, який може бути виділений, скажімо так, на умовну ротацію, тобто на переміщення, прикомандирування з однієї військової частини, з однієї позиції до другої, Такий, на жаль, є дуже менший. І він зараз є менший, ніж активного воюючого нашого війська. І це теж серйозна проблема.
І ви зачепили важливу деталь, важливу тему, коли йдеться про комунікацію, так? Тобто людям, чоловікам, жінкам варто пояснювати, чому повістка – це не щось, на що треба реагувати втечею.
Це не кінець світу.
Це не кінець світу, так, це не має бути тригером, має бути розуміння, має бути алгоритм, от дійсно має бути роз'яснювальна робота. Як на вашу думку, це можна організувати?
Має, але розумієте, найчастіше, особливо в мережі інтернету, попадають не гарні вручення повісток, приходження до територіальних центрів, а попадають оці такі наші негативні речі. І люди подивилися в Фейсбуці, в Інстаграмі, Тіктоку, в кожній області, десь запхали, десь забрали, і люди вже бояться.
Вихід – вимкнути інтернет.
З більшості вашої практики роботи з військовослужбовцями, захисту інтересів військовослужбовців, в чому більшість причин цих звернень була? Нерозуміння, в недокомунікації чи в якихось інших проблем? Чому люди звертаються до адвокатів у військовій тематиці?
Якщо саме у військовій тематиці, то мова буде йти про грошові виплати, з якими теж є проблема. Найбільша проблема була, вона вже зараз є вирішена, про виплату допомоги при лікуванні. Колись була така, на жаль, тенденція, що якщо особа лікувалась в одному закладі і була переміщена в другий, це вважали, на жаль, за переривання цього лікування. І грошова допомога в той час закінчувалась так і не виплачувалася.
Виплачувалось на мінімальному рівні.
На жаль, це дійсно було на той час дуже складно, але, на щастя, ця проблема вирішена. Є роз'яснення Міністерства оборони, є багато правників, які доклали своїх зусиль для того, щоб цей роз'яснений процес був вирішений. А друга проблема – це, звичайно, проходження військово-лікарської комісії. Черги страшенні, допоки зараз це не стало більш комп'ютеризовано, більш електронно. Скажу вам на правду, дійсно ці навантаження трішки впали.
Ми будемо стежити за цією ситуацією. Ми бачимо, як система починає потроху змінюватись, вносять в неї так розголосу.
В тому числі завдяки суспільному тиску і роботі.
І ми також знімали матеріали про те, які черги доводиться вистоювати на милицях цим людям.
Так.
Дякуємо вам за важливі роз'яснення, за ваш час і за участь в нашому ефірі. З нами була Тетяна Потапова, адвокат, голова комітету з питань військових при Раді адвокатів Львівської області.
Дякую.